Поздравляти. Я спочатку співаю: "Люба, Люба, цілую тебе в губи, я тебе вітаю з твоїми двадцятип'ятиліттями, щоб ти була здорова, щаслива, любима, весела, щоб ти завжди сіяла, як роза, була зелена, як гай. Любимий коло тебе рядом, про тебе згадай". <laughs> Я говорю стихами, я ар- народна артистка, я народна артистка. Любочка, проходимо, проходимо.
Нормально? Проходимо, проходимо.
Люба, Люба, цілую тебе. Ой, Любочка. Ну давай, ми, Любочка, е, так, подождіть.
Світулечка, я казала, що не треба нічого.
Ага, ага. Та ну успокойся, Любочка, будь здорова, Леся.
Ой, будь здорова.
Так що, мої рідненькі, сьогодні нашої Любочки святиє іменини.
Холодець є, салатик є. Ходіть до
Салатик є.
Огірок є?
мене у гості сьогодні.
А сорочка мамина біла, біла, а Любанька наша сьогодні мила, вона сьогодні народилася, вот така румяна, красива, Маша. Я тобі говорю, я тобі, мені не треба, я от на ходу собираю стихи, понімаєш? Тут хоч не хоч, я придумала, дві вінок оділа, кучергу. Ну це, це кучерга, ви знаєте?
Взяла. Ні, це те, те не це любиме місце, там те є така булава.
Та це то, та, та це теж підсадити можу, хорошо, Любунька, як не те слухати, як там дівчата. Стоять, Любань, ти це казала?
О, я за це.
Е? Бач? Взяла в руки, ви не дивіться, що в мене вінок на голові. Ви дивіться, що в мене в руці, да, Любанька?
Да, да.
Або диви, коли йде з роботи, а якщо кепка так, то <laughs> якщо так, то... А вона йому каже: "Ти не дивися, мені все одно твоя кепка. Ти заходь, я тебе встрічаю". Да, да, да. Так що, мої хорошенькі, ми прийшли, ми лишили все, Костік на складі, штори закрили, ну зато ми прийшли на святі іменини, понімаєш, Леся?
Заходь. Да. Дякую, заходьте.
Іди сюди стіл, йди на, на, на праздничний стол, Леся, диви.
Давайте, давайте, давайте.
Огірочки, холодець.
Огірочок.
Холодець є, все є.
Га? Люба, Люба, так, подожди, все є, щось не бачу, все є.
Є. І це є, все.
Не- Диви, у нас є все. Любочка, та я тобі, Леся, дивися, присаджуйся, присаджуйся, вже ніхто нікуди не йде. Любочка, будь здорова, будь щаслива, будь любима. Саме головне, ти знаєш, здоров'я. Це саме головне, здоров'я, мирного неба. Ти людина з великої букви, ти трудяшка. Я тебе дуже-дуже дійсно люблю, ну дійсно, Любочка, ну це правда, тому що стань, бо аж вінок зігнувся, подожди.
Моя те саме.
Ти ж бачиш, що я принцеса.
Дякую, дівчата, дякую, що ви у мене є. Дуже, дуже, дуже велике. Дякую, мені приємно, звісно.
Та ну успокойся, починаєш. Леся, виключай вже камеру, за стіл сідаємо. Ключки на рука, то йшла, перчатки забула. Добрий день. Лапочка моя, дай мені перчаточки. Так, мої хорошенькі, починаємо. Получили два. Добрий день, Катюша, Катюша. Катюша, що за крики, моя красунечка? Рибулечку на заказ, да, Катюшка?
Я вже зробила. Вже й замовила.
Молодец, Катюшка. Так, перчатки є. Умничка, Катюшечка. Так, мои хорошенькие, получили двадцать ящиков рыбки, размерный ряд рыбы шесть-семь килограмм. Значит, сроки дивимося до двадцять дев'ятого. Видно тут, Лесь? До двадцять дев'ятого нуль четвертого. Видно, да? двадцять дев'яте нуль четверте. Сьогодні хоч яке число, Лесь?
Я
Який число сьогодні, зайчик?
Десь після Пасхи.
Це до після, подивіться, воно до двадцять дев'ятого. Це нормально чи не просрочена вже риба? Костік.
Костік, яке сьогодні число?
А ну дивись, Леся, двадцять дев'яте, ось диви. Дівчатка, дивіться, кожен ящик показую, от любий ящик я беру до двадцять дев'ятого числа. Вот тут, до двадцять дев'ятого. Костя, хоч не до двадцять п'ятого.
двадцять третє сьогодні.
двадцять третє.
двадцять третього. Подожди, це що значить?
Все порядок, значить.
А я считаю дні до нашої встречи. Це не просрочена риба, ні? А то зараз ролик придеться удаляти. Девочки, шість-сім кілограм обалденна рибулечка. Значить, о, а давай. Взяла в руки і маю вещь. Дивіться, шість-сім кілограм. Обалден, дивіться, поцілуй мене, удача. Чим більше, на солена. Чи... Така, трошки гидотка. Ти хороша, мамна. Не обіжайся, мама слідкує. Ти не гидотка, ти хороша. Цим клювиком тако хоп, Костік, тако диви, чого ти хочеш мене хоп. А прикинь, вона взяла мене і за губи вкусила.
Там зуби є.
А що, вона може вкусити мене?
Конечно.
Костянка. Значить, дивіться, оця обалденна рибулечка стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Значить, девочки, е, стейки сімсот, філе дев'ятсот гривень за кілограм. Рибулечка обалденно класна. Подивіться, Леся, іди до мене. Подиви на її ротик, вона знаєш, що каже? Рибка плаває по дну, хоче до вас іти і ту. Да, зайка? Значить, дивіться, Леся, іди сюди, диви. Рибулечка внутрі показує. Подивіться, яка вона красавиця, диви. А? Подивіться, свіжесенька, красива. Дівчатки, дивіться, ви знаєте, що форелечка, вона має свій особисту, отака, бачиш, що пліва на неї йде. Е, вона приходить в льодику, вона вся така, сьомочка ні. Значить, дивіться, щоб оприділити, чи свіжа, свіжа рибка, чи ні, по глазки. Дівчатка, якщо глазки випавші, вона свіжа. Якщо трошки запавші, дев'ять днів, якщо випавші, сорок днів. Плюс відкриваємо жабри. Жабри аж бордові. Значить, рибулька є. Філе форелечки, Костік зробив. Отаке обалденно класне філе стоїть дев'ятсот гривень за кілограм. Подивіться, воно йде зачищене, без косточки. Що солене, що сире, воно стоїть дев'ятсот гривень за кілограм. Ціна не мінялася. Зайчик, давай стейк мені. Так, стейки, один, один. Та я беру, беру, беру лячик. Подивіться, ви знаєте, що чим більша рибка, тим більше м'ясо, маленька косточка. Обично говорять так. Думають, що якщо більша риба, більша косточка. Дивіться, косточка взагалі маленька. Подивіться, скільки тут м'яска, дівчатка. Подивіться, яка вона свіжесенька рибулечка. Значить, дівчатки, стейки стоять сімсот гривень за кілограм, філе стоїть дев'ятсот гривень за кілограм. Рибку ми получаємо раз в неділю. Дівчатка, ми не получаємо її кожен день. Вона приходить раз в неділю, ми беремо по двадцять ящиків. двадцять ящиків у нас в основному вона йде малосольна. Але кому потрібна ціла рибка, ціла рибулечка п'ятсот п'ятдесят, стейки сімсот, філе дев'ятсот гривень за кілограм. <laughs> Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Добре утро. нуль сім сімдесят шість. Так що, мої хороші, рибулька є, двадцять ящиків є. Ви розумієте, да, що рибулечка, от вона, дивіться, вона приходить в льодикові, дивіться, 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 вона приходить в сухой заморозці, така покрита льодиком. Вона, бачите, вся ось пере, пере, льодиком. Диви, яка вона свіженька, Костік, а ну, диви, яка. А ця взагалі диви, яка велика, он до Сані. Боже, а ну, Костянка, диви. Боже, диви, яка вона здорова. Там, мабуть, усі сім, усі сім з половиною є, зайчик, держи їх, бо зараз моя біла футболка.
А який це розмір неряд?
А ну, зайка, давай, а ну, диви.
Рибка, рибка, диви, яка, диви, Лесь, диви, яка рибулечка, диви. Дівчатки, та тут, наверное, Костя, за сім кілограм, да? Да. сім кілограм обалденної рибки. Дівчатки, рибка є, ми теж є. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця вся красота поїде до нас. Так що, дивіться, рибку треба, дівчатка, свій товар треба любити. Чим більше ви любите товар, тим більше він любить вас. Правильно, моя хороша? Правильно. Вона сказала правильно. Так що цілюваємо, обнімаємо, найпрекраснішого настрою бажаємо. Рибулечку ми отримали і пішли в нас заказики, дякувати Богу. А то ми таку, знаєте, з утра прям така затиші була. Обично суха середа і на базарі нікого немає. Але зараз таке движення трошки пішло, Леся, до мене. Значить, у нас зараз заказики, ми дійшли вже, ми зробили десять заказиків, будь ласка, десять заказиків, це перечеркнуто, це вже оплачено. Десятий заказ іде на Івано-Франківськ. Значить, дівчатка, тут філе у нас свіжої рибки, Леся, іди до мене, Костік сюди. Це філе свіжої рибулечки, але дівчинка заказала два кілограма свіжої і півтора кілограма малосольної. І то, і то філе по дев'ятсот гривень. Е, Ціна не мінялася на дві дев'ятсот шістдесят п'ять. Це ми зараз напишемо дівчатки. Значить, робимо поворот-розворот, мої хорошенькі, значить, дивіться, мої красотульки. Е, у нас заказик. Всі питають, всі дуже переживають, чи продається крабик. Дівчатки, крабик завжди продається. Я вже вам казала, це товар, це, ну, ви розумієте, товар, який, а, а ікру ти положила чотириста грам?
Є, є збоку.
чотириста грам, да? чотириста грам ікри, е, філешечка, дунаєчка і рулетик. Дівчатка, тут іде тут два хамончика. Хамон, кстати, до речі, остався в нас один хамончик, ми ось у дівчатки, е, два, дев'ятсот гривень кілограм.
дев'ятсот.
Два хамончика ми вже продали, остався один. Оце все йде дунаєчка, заказики. Дунайки в нас вже... А, нема дунайки?
Немає.
Нема дунайки, але ми зараз замовимо. Дівчатка, дивіться, замовлення, обов'язково дивіться, це все дунайка. Дівчатки, ви знаєте, що до дунаєчки осталося ще дві недільки і її більше не буде. Іменно не буде оцеї в баночці. Звісно, заморожена, в вакуумі вона буде. Оце все.
А це Омегу хтось заказав?
Да, це омегу дівчинка заказала. Це дунайка. В кожному пакунку по дві-три баночки дунайки. Так, тут у нас що? А що тут так багато? А, тут теж це у нас іде на Нові Біло... Білокоревичі, Житомирська область. А, тут у нас колбаска, рибулечка, все. Так що, мої хорошенькі, замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Конечно, ви розумієте, зараз, конечно, люди на Пасху поїли, але впереді в нас ще йдуть проводи. І в будь-якому случае хочеться з'їсти кусочок рибулечки і курочку, там, допустим, дунаєчку. Дівчатки, дунайка ще буде, Костя сказав, дві неділі, правда. Хто хоче вкусненьку дунаєчку, вона буде. Зараз ми заказали ще тридцять кілограм, ми не беремо багато. Вчора брали шістдесят, продали, сьогодні беремо тридцять, але зараз на дану секунду у нас дунайки нема, ми продали. Зараз Костік привезе ще тридцять кілограм і все у нас буде. Замовлення на Viber, ми вас обіймаємо, цілюваємо. Вже тільки показали ролик з рибулечкою, вже пішли стейки. Дівчатки, стейки сімсот гривень за кілограм, і ми їх продаємо. Ми взяли сорок баночок дунаєчки, дівчатка, ви знаєте, що дунаєчка, Костік, ще дві неділі, да, буде вона? Вона буде ще дві неділі і все. Ми взяли, ми, ви знаєте, ми беремо небагато, тому що е, зараз немає такого прям ажіотажу. Ну хочу сказати, що оце во все, це все, кожному там на столі, кожному замовленні йде дунаєчка. Що тут, що тут, вона везде йде. Отут замовлення.
Везде- Хамончика, до речі, хамончика подарочного вже немає, зараз замовимо. Дівчатка, чотири штучки п'ятсот п'ятдесят гривень, широка спинка. Ви знаєте, що Дунайка, вона сама полезна рибка. Дівчатки, вона буде ще дві неділі, обов'язково. Хоча б кусочок, а треба з'їсти. Значить, замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Ми кожен день таку беремо сорок, п'ятдесят, сто кілограм. Ну, допустим, сьогодні, бачите, сьогодні продали чуть більше. Спочатку ми взяли тридцять баночок, продали, зараз теж, Костік, сорок банок, да, сімдесят баночок. Але я хочу сказати, ви знаєте, вона потихесенько продається. Все одно вона ще буде дві неділі именно в банці. Дівчатка, потім вона буде именно в ваку- вакуумі, понімаєте, да? Так що хто хоче свіженьку дунаєчку, прямо з Дністра, виловлену, вичищену, випорену, пишете Світулечки, вам все відправляємо.
Но они нагревать нет. Ну, к вам нет.
Так, мої рідненькі. Ми сьогодні, дякувати Богу, замовлення такі хорошенькі. Звісно, сьогодні, знаєте, суха середа, суха почалась дуже тяжко. Людей взагалі не було. Дякую за ваше внимание. У нас вчора був один букет, сьогодні у нас другий букет з білими трояндами, з красними трояндами. Мої хорошенькі, дякую за те, що ви у нас є, дякую, що вибираєте нашу продукцію. Хоча ми сьогодні зробили дев'ятнадцять замовлень, ну поки дев'ятнадцять, але хорошо, ви знаєте, для цього дня, для цього часу це дякувати вам. Дякувати за любе, навіть за одне замовлення. Саме головне, ограничень в заказах нема. Кусочок чого-небудь ми все вам відправимо. Що не було. Ікру пробувати ми не відкривали, але ми зараз, дівчатки, бажання, я навіть рецепт мужу сказала, знаєте як? Каже, попробувати. Я казала, обмастити і облизати. Подиви, яка вона. Можна я вже покажемо? Дай диви. Дивись, яка вона сухенька, диви. А? А ну диви. Дивіться, як би я її не перевертала, вона вся сухенька. А тепер ми відкриваємо, дивіться, бачите, вона вся суха. А тепер ми відкриваємо свій ротик. І поки муж вас злиже, то ви поїсте. Давайте, ану. Ану, раз.
Не знімай.
Ви...
Да? Она?
Вона жирна.
Ну, она другая.
Вона жирна. Давайте ви попробуйте. Ідіть.
Это не та, которая у меня.
Ні, ні, ну от я вам, дивіться, я вже вам таку по совісті, правильно даю?
Ну, надо понять.
Угу.
Правильно?
Она такая, ну, я спробую одна, да?
Ану.
Угу. Ага, да.
Дивіться, вона, дивіться, вона вся сухенька, Лесь, диви, от я її перевертаю.
Угу. Это вкусно, да.
Вона, дивіться, вона суха і вона, бачите, вона жирна. Це именно осетрова. Зараз ми вам пересипаємо її в баночку. Тут сто тридцять грам.
Можете передавати привіти, кому желаєте.
Да, всем привет.
Очень хорошо.
Всім передаємо. І дивіться, як би я її от не перевертала, вона вся суха. Дивіться, бачите? Я вам зараз просто покажу. І ви собі по...
Но она, но она другая по вкусу совсем. Она вкусная.
Можна, будь ласка, я вам хочу сказати, що, допустим, я свої губи красю без зеркала. Знаєте що? Вони у мене великі, і я не промахнуся. Я вам... Диви, аж зуби покрасила язика.
Здрасте.
Здрасте.
Вы мне нужны очень сильно.
О, пожалуйста, що?
Скажите, пожалуйста, я открыл массажный кабинет.
Да.
Мне нужна чуть-чуть ваша реклама.
Ну, я не делаю рекламу.
А как, если просто сторисы какие-то или этот бесплатный курс массажа, все, что хотите?
Дивіться, ви мене ви не розумієте, просто я на масаж не ходжу. Понимаете, я показую тільки те, що вже, допустим, я і спробувала, пробувала, потім говорю. Ну так. Нічого, ви самі, ви, ви що, якщо ви е, хороший масажист, ви що, ви самі себе наб'єте. Сторіс, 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 творіть чудеса. Главное, сторіси. От не надо, вам надо, дивіться, от послухайте мене, вам саме головне не опускати руки.
У меня что-то сейчас вообще ТикТок прозрел уже. Вот вообще.
Дивіться, у вас прийшов клієнт, ви робите там масаж, дали це, ви там не показуєте спинку, що ви робите то-то-то. Отак воно потихеньку у вас піде. Вам не треба моя реклама, друга, третя, ви самі собі реклама, запомніть раз і навсегда. Поки ви себе не покажете, вам ніхто не поможе. От почуйте мене. Показати, розказати — це не проблема, але донести це людям, що як ви робите, це друге. А взагалі, робота сарафанне радіо, ви знаєте, да? Ви комусь зробили хорошо, все, пішло, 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 і повірте, що
Я сам с Авдеевки, но уже с этим, с этим столкнулся, что это.
от приходьте на масаж, от, чи, я вам правда говорю, дивіться, от я коли починала, мене ніхто не рекламував, я вам говорю правду. Та я й не стремилась до цього. Я, у мене, знаєте, моя реклама — це моя робота. От моя робота. От я встала, он, до я красиш собі губи, там, да, говориш про товар, отак і ви. Ви робите масаж, і повірте, ви одному, другому, третьому зробите, і ви собі наб'єте клієнтів. От ви побачите. Ви просто послухайте.
Все.
Я вам все говорю. Ну, та вам теж удачі.
Вам спасибо огромное.
Ви головне, ви поняли?
Все, хорошего дня.
Показуйте і далі, далі, далі. І все буде добре. Да, удачі вам, да, удачі.
Все, спасибо, хорошего дня.
Так що, дівчатка, на масаж я не ходжу, але правда, дівчатки, не треба, щоб вас хтось колись крутив, повірте мені. Ви самі себе розкрутите, і мальчики теж. Саме головне — бути самим собою, не копірувати когось. Просто от ви є ви. От, допустим, ваша світло, я тільки що зуби накрасила, собі губи. Дівчатка. Ну, кожна дівчинка, вона должна бути, продовжує, я нормально накрасила? У мене промаха не буде. Вони ж у мене здорові, такі такі губи, шльопочки, такі, такі колесні уточки. Дивіться. Захват хороший, кісточка, а? І зеркало надо. Дівчатка, понимаете, кожна жінка, вона должна бути просто богиня, изящна, красива. А вообще, чи воно тут, чи воно тут. От я емблему, да, сьогодні шукала. А оказується, моя емблема була під животиком, бо тому що в мене животик. Є вона зараз? Де вона? Де вона?
Пропала.
В смысле пропала, Леся? Вона ж була. Де вже пропала? Є?
О!
То то?
Да.
Ну, бо там складка животика, там изюминка моя. Слухайте, цю изюминку хочете так ходіть, хочете накрила. То сьогодні в мене длинна футболочка, да? А взагалі, дівчатка, я такі укорочені футболочки люблю.
Я нікуди свою красиву попу не діну. Ну вона у мене є, вона є. Необ'ятна, красива, але вона у мене є, понімаєте? Так що, мої красуні, поки ви самі себе не зліпите, вас не зліпить ніхто. Ні Базаренко, ні той, ні той, не знаю хто, правда. Е, людина до чого йде? Дивіться, от, допустим, да, мальчик пішов за масаж. Піде до нього один чоловік, піде другий до нього, да? Йому понравиться. І от, допустим, ви шукаєте масаж, да? А я була там і там. І ви підете, так само от ікру, да? Рибку ви їсте. От я їла рибку, а, вона, а дівчинка говорить, а я їла от Базаренко, все, і воно пішло, пішло, пішло. Дівчатка, я коли там стояла, я така була рада, коли я продавала три кусочка рибки і сто грам ікри, для мене це, а двісті грам ікри це було свято. Но я дійшла до цього времени, де, дякувати Богу, в мене є робота. Мені гріх від Бога. Сьогодні ми з вами зробили шість замовлень. Даже дивіться, у нас немає ограничень в заказах. Вот дві качалочки колбаски, вони уїжджають в Одесу на сто двадцять четверте відділення, по городі даже. Дівчатка, ага, ага, здрасте.
Можна вас спросити?
Да. Да.
Ви з якоюсь матушкою, з
Не, просто залетайте в храм до Святого Спиридона и все.
самому?
Ну, конечно, а с кем? Конечно. Приезжайте на Корфу, снимаете гостиницу, там рядом гостиницы, идете в храм и все.
А він
Конечно, він в храмі, ви приходите э, после службы, открывают, утро, после утренней службы открывают мощи, ви підходите, жива очередь.
До свидания, девочки.
До свидания, бабушка Галя.
До свидания.
Пишете записку, молитеся, все. Є владика, є батюшка, ви благословіння, і сповідуватися можете. Ви все можете зробити? Ну, не треба боятися, треба їхати. Якщо ви хочете, значить вам не треба, якщо ви боїтесь.
Це, е, я просто що самої боюсь.
Ну, ну а чим ж?
Самоліт залітати.
Ви вертольотом точно не поїдете. І на велосипеді теж не поїдете. Надо тільки чух і улетіли. Дивіться, ви самі до цього дійдете. Поки, якщо ви кажете, я боюся, повірте.
Ні, я боюся просто лі- літати сама.
А ви закрийте очі, закрийте вуха, лягайте спіть два часа ви там.
Це ви на Кишиньов?
Ні, ми зробили двадцять шість замовлень, вони всі оплачені, ви мої умнічки. Ви знаєте, що дівчатки мої, дивіться, Дунайка це все, що осталось. Ну, ми взяли, ми знаєте, що ми беремо її, якщо ми брали раніше триста, чотириста кілограм. Ні, дівчатка, зараз ми беремо п'ятдесят, шістдесят, сто кілограм, це саме більше. Але хочу вам сказати, мої рідненькі, Дунаєчки приходить вже время, ще дві недільки вона буде. Вона то, звісно, буде, вона буде заморожена, але ви обов'язково, хто ще не куштував, хоча б свіженьку візьміть. Вона в розсолі це вона одно, заморожена вона друге. Все одно вона вкусові качества не тіряє. Але хочеться, знаєте, оту, коли тільки зразу почистили, вимочили, засолили, заляли і ви поїли. Дівчатка мої, коли ви берете отаку баночку, допустимо, ми її відправляємо вам, да? Ви получите її завтра ввечері, рідні мої. Щоб не було у вас до мене всяких претензій, що вона може мати запах, що вона темна. Коли вона приходить, сразу відкриваєте баночку, берете рибулечку, помили під краном, всю воду виляли, сполоснули ландезик, да?
Поки голландезик стікає, соль з водою. От, допустим, ви ж мої хазяїчки, ви варите борщ, да? Ви варите, ну ви вже примерно розумієте, як ви по вкусу. Взяли собі лоханочку, солі насипали, розкалапутили, заляли і все. А взагалі саме лучше, одну з'їли, ту в кожний кульочок і в морозилочку. Правда, дівчатки, ще дві неділі буде Дунайка. Пра- Ви повинні її попробувати, тому що у неї дуже хребтові. Дівчатки, правда. Так що у нас ще вона буде, я ж кажу вам, от сьогодні, бачите, ми утром взяли тридцять, потім ще взяли. Воно так вроді би нічого, нічого, хто п'ять, хто чотири баночки, хто три. Понімаєте, хто просто є, і, і знаєте, в цьому году вона не воняє ілом, оце немаловажно. В тому году вона мала свій, а взагалі Дунайка, вона має свій специфічний вкус і запах. Ну, ви розумієте, дивіться, от як кожна жінка, да, духами. От я, допустим, пользуюсь духами, да? Ними надухається, що таке? Ними надухається Леся, надухається Костя. На всіх вони по-разному пахнуть, правильно? У кого, ну, у кого такий темперамент тіла, знаєте, як, допустим, от я темперамент, що ти смієшся, що таке? Що з тобою, Лесь? Що таке? Що, моїми духами духаєшся? А що ти так робиш? Що?
Я представила Дунайку.
Що?
Ой, давай, бо ти зараз потеряєш связь.
Ні, кажи, кажи, а що ти Дунайку поставила? Ну ви щось поняли, що от вона, дивіться, сидить, сміється, тако мені махає. Чи мені закрити рота, чи мені вийти, чи ти моїми духами духаєшся, я не знаю. Ну, коротше, ви розумієте, да? От, допустим, я там духаю духами.
Начнемо з того, що у нас одні на роботі, з утра духаємося разними.
У нас не одні, іди сюди, диви, у нас не одні.
У нас не одні, з утра разними, а в обід вже однаково.
Де наші духи? Оці духи мені взагалі... О, зараз айфон дзвонить, зараз. Женя Махан, Женя Махан, Женя Махан. Я, у нас на роботі оці, вони теж класні. Але я, допустим, виходжу, я ж, знаєте як, мені все одно, дивіться, і ще одні є, зараз. І ці подарували нам. Я, знаєте як, я дома духаюсь одними, тут другими, третіми.
Я ще тими не духалась.
Ну я, мені одна банка, я для мене духи, правда, більше всього люблю духи. А, здрасте.
Мені щось ще бананка є, в тебе є
Риби взагалі нема, нічого нема. Ми все продали, нема. Завтра утром, да. Нема, нема, нема. Спасибо, удачи вам, спасибо. Спасибо вам. Спасибо вам, спасибо. Так. Що ти і сиди тако? Ти вже использовала все таке, я буду їх ховати, я вам кажу, це не Леся, а що ще? Набери, оце лучше пий. У нас є все. Серйозно, у нас є все. До нас, коли заходиш в цю кибітку, да? Вона така два на два, байдуже. Ну ми буває, якщо не влазимо, боком ходимо. У нас є диван є, подушка є, одіяло є, випити є, закусити є. І дивіться, саме головне, шторки. Чух! Домик закритий. Чух! Домик відкритий. Одним словом, мої хорошенькі, правда, е, я завжди говорила і буду говорити, що треба бути самим собою. Не копірувати когось, не брати реклами в когось, чесно. Поки ви самі себе не зробите, вас ніхто не зробить. Українська жінка стояла там, торгувала, да, там тюлька, помидори, і плакала, і психувала. І, ну, було все в житті. Але я хочу вам сказати, ви знаєте, я не опустила руки. Я тако йшла, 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 спотикнулася. Думаю, та ні, Світ, що ж ти така здорова жінка? Встала, встала, підняла свою красиву попу і просто пішла. Я її ще й закрила. Чого це я таку длинну футболку? Я її обріжу сьогодні. Ну що, ні, дівчатка? Ну слухайте, це ж наша дівчатки, дивіться.
В чому наша изюминка? Отут, отут, щочки. Дивіться, моя мама мені завжди казала: доця, які ти красиві румяні щочки. Зайчик, що таке, заходи. Давай бери тачку, давай, сонечко, вже всі оплачені. Всі оплатили, ви мої прямо любуськи-любусечки. Ніхто не хоче. Слухайте, а кого я поблокувала, можна я вже розблокірую? <laughs> Е? Вже ви не будете мені нерви їсти. Пишіть з другого номера, бо я вас не знайду. Аж вухо зачесалося. Або получу в нього, або не знаю, або мити треба. Ні, ну я милася. <laughs> Так що, дівчатки, мальчики, одним словом, будьте самі собою, не стісняйте себе, не комплексуйте. Утром встали, потягуськи зробили, не зробили, там умились, не умились. Знаєте, що саме головне, дівчатки, я кажу? Нам саме головне внешній вид. Дивіться, допустим, навіть якщо у вас немає времени розчесатися, опустили цю красиву голову, гулю намотали, з нею з цією гулею можна ходити неділю. Головне рівно спати. А якщо вдруг ви утром встали, у вас, допустим, лака для волос, знаєте, що ми раніше робили? Сахар з водою. Накалапутила, вліпила, дівчатки, місяць можна ходити. Але потім, знаєте, от дроб шістнадцять, рівно будемо на фані, гарненькі, в будь-якому случае гарненькі. Слухайте, зато ми будемо привлекательні, обаятельні, очаровательні. Саме головне, хочу вам сказати і подякувати за працю. Чесно, що ви обираєте нашу продукцію, що ви любите її. Ви знаєте, що ми стараємося для вас, для того, щоб ви вкусно поїли. Це для мене дуже важливо, дівчатки. Для мене немає такого, щоб я вам продала там, та й мені все одно, як ви получите все. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли, качественно поїли. Тому що ваша Світулечка, знаєте, така красотулечка, дівчатки. Так що летящою походкою ми виходимо із дому, додому приходимо, ну і вже вдома починається движення. Сьогодні в мене яке движення? Сьогодні нічого не буду робити. Вчора перестирала, все перелажувала, все. Слухайте, пів шкафа вивезла, опять шкаф повний. Треба опять, ну, а я вже дивлюся, наче то плаття, буду плаття носити. Зараз потеплю, я буду плаття. Шифон, які хочеш носити, а що ні? Ну я знайшла, знаєш, скільки цих футболок? Шість штук футболок, лосіни одні мої. Слухайте, казав, підемо лосіни купимо, у мене одні вони.
Підемо купимо.
Піде?
Да?
Бо ціни в мене стали великі, бо ну як великі, може я купила їх такі.
Підемо знайдемо менші.
Одним словом, що, зайчик мій, давай, давай, маласочка. Диви, два кусочка колбаски. Так що, мої хорошенькі, зараз я лапотусечки подам товарчик, мій лапотуська поїде на нову почту. Хлопчики довольні, що ми рано приїжджаємо. Одним словом, саме головне, дівчатки, всі оплачені. І саме, а ще головніше, що всі сразу, та не махайте мені руками, включай другий рот. Люблю поговорити. Я люблю поговорити з розумними людьми. Ти знаєш, Лесь, от навіть тако мене в коментарі комусь паскудять. Слухай, а я читаю і думаю, слухай, а може дійсно ти, Світуля, подивись на себе. А я така, знаєш, особо не дивиться, подивись на себе, селючка. А я собі так дивлюся, думаю, ну, ну хорошо, ну а що ж ти городська фіфа, без аватарки, а на кого ж мені на те подивитися? Ну, приклад взяти з кого? Думаю, та ні, Світуль, да, зайчик, подивись на себе. <coughs> А я кажу, що мені дивитися на мене? сто кілограм прекрасної української жінки. Правильно, правильно, аж, а дві, аж пересилка впала. Що мені дивитися на себе? Я дивлюсь на себе двадцять чотири на сім. Саме головне, що моя мама і бабушка Віра сказала: доця, ти сама красива дитина в мірі. А я кажу, правильно? Тому що, ви знаєте, для кожної мами своя дитина сама красива, сама розумна, сама мила. Тому що, ви знаєте, діти – це наше все. Так що, мої рідненькі, знаєте, це все тако шутки шутками, сміх сміхом. Знаєте, саме головне, щоб закінчилася війна, настала перемога, щоб всі вернулись додому, дівчатки, а потім будуть і танці, і движення, і все.